Коли ти щодня бачиш реалії війни, гумор стає не просто розвагою. Він допомагає нашим героям не втрачати оптимізму навіть у найскладніших умовах. Тож, що відповісти командиру, який цікавиться про твої плани у вихідні? І яке відео краще не надсилати побратимам, коли ти у відпустці, знає наша Тетяна Бродська. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку! Їхні відео в мережі стали справжнім феноменом і показують незламний дух наших героїв. А я вже готова показати найсвіжіше – це котики ЗСУ. І для початку, коли знімав, знімав тіктоки, допоки через ті відео ворог не вирахував, де ваша хата. Тим часом командир.
Тобі казав? Казав. Я тобі казав? Казав. Захотілося шоу-бізнеса тобі? Захотілося.
Далі про підрозділ "Дикі андатри" або чого тільки не побачиш на нулі на світанку.
Щось в тих ромашках є?
Коли на годиннику рівно 5:30 і час побратиму замінити тебе на позиції, а ти вже просто не в силах чекати.
ВИЙДІТЬ. Будь ласка, вийдіть.
Коли не дуже хочеться повертатися з відпустки, але телефонує командир, який прямо дуже хоче тебе повернути.
Алло.
Да, я вас слухаю.
Завтра буду.
Ми ждали вас вчора.
Буду позавчора.
Будь ласка, швидше.
Все, до после понеділка.
На неділю.
Зі Страсною п'ятницею вас.
Тільки-но присів після важкого завдання, а командир уже цікавиться про твої плани у вихідні.
Що будеш робити на вихідних? А на вихідні що, теж треба щось робити? Які ти? Що вам треба від мене?
Коли тобі всього лише 30 плюс, але ти вже не перший рік у війську.
Діду, як ваші діла? Ти! Який я дід?
Варто лише надіслати побратимам відео з відпустки, і ти автоматично стаєш для них ще одним ворогом.
Коли нарешті дочекалися поповнення у батальйоні, і треба одразу пояснити молодим, хто ваш командир.
You know who is Душнила? No. Dima. Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
І наостанок, який вигляд має кототерапія у війську? Дякуємо вам, наші захисники і захисниці. Слава Україні!